Всім привіт, мене звуть Женя і я рада вітати вас на моєму каналі. Змінила трошечки фон, тому що за вікном дуже пасмурно, перший сніг, і щоб була краща якість, я трошки змінила локацію. Сьогодні поговоримо, як залишатися у внутрішньому спокої, коли зовнішнє не дає нам розслабитися. Я вже й казала, де наш фокус на позитиві чи на негативі, те й примножується у наше життя. В нашому полі є багато як і позитивних подій, людей, обставин, ситуацій, так і негативний. Але так як наш мозок звик до того і в нього цей рефлекс самозахисту, то ми сприймаємо все як загрозу, тобто негативу ми бачимо більше. І, відповідно, реагуємо на нього яскравіше. І чим більше ми на нього реагуємо, тим більше його стає в нашому житті. Ось таке коло. Але, якщо чесно, дуже складно інколи зреагувати нейтрально або якось, типу, взагалі не зреагувати на те, що вас тривожить, тому що наші програми, вони дають про себе знати, коли це може тригером може бути все, що завгодно. І ми наші реакції висловлюємо, ми випускаємо цю енергію. І з одного боку, це класно, якщо ви випустили енергію, все звільнилося, але якщо ви продовжуєте оце думати, накручувати, постійно згадувати, думати, а як могло би бути, або а, краще б відповісти було ось так, або навпаки думаєте, чому так зі мною відбулося. Ви ось цю, знаєте, розумову жуйку жуєте, жуєте і більше і більше укріплюєте цю негативну ситуацію у вашій підсвідомості. Ми всі люди, у нас е, трапляються різні події, це нормально, але дуже-дуже класно після того, як ви вивільнили ці емоції, потім повертатися у цей свій внутрішній спокійний стан. Він є базою для нас, тому що якщо ми відчуваємо спокій, у нас тоді є енергія, у нас є думки, правильне русло, у нас є мрії, цілі і ця жага і сили йти до цих результатів. Внутрішній спокій ми відчуваємо, коли ми у гармонії з собою, зі своїм тілом, зі своїми думками, дійсно знаємо, чого ми хочемо. Це таке відчуття безпеки, суцільне, коли нам не потрібно там гнатися за чимось. Ми знаємо просто наш шлях, нашу ціль і просто туди йдемо. У мене пішло дуже багато часу, щоб встати на оцю колію, тому що у мене раніше до цього був дуже негативний мозок, і я реально могла місяцями, то й роками оце жувати ось цю жуйку про якусь одну ситуацію, або колись мене там в школі образили, або не так ось якось подивилися, або моя самооцінка, яка була десь там на дні. Ось це все воно тягне енергію, псує настрій, стан погіршується, потім на якісь нові дії, на якісь нові, не знаю, звички, хобі, немає ні ресурсу і є величезний страх.
Осуду, страх, що не вдасться, страх, що будуть сміятися і так далі. Але час йшов, і з тим, як я почала працювати з цим внутрішнім спокоєм у себе, я побачила реально дуже велику різницю між, між тим, що було до та після. І коли ти оцей класний стан відчуваєш, тобі не хочеться потім повертатися туди і зливати знову купу своєї енергії. Щоб залишатися у цьому внутрішньому спокої, вам потрібен дуже класний контакт зі своїм тілом. Контакт, коли ви відчуваєте і знаєте, чого ви хочете зараз, що вам потрібно зараз. Це може бути в банальних речах. Хочете спати – йдете і спите. Хочете їсти – йдете і їсте. Хочете в туалет – не чекайте там триста років, а просто йдете і, ну, робите свої ділішки. Так само з чимось новим. Хочете щось спробувати, немає, наприклад, грошей на тренера, або щоб записатися в зал, або ще щось. У вас є інтернет, у вас є, типу, ну, підлога, є ви, ваші руки, ноги, там матеріали якісь мінімальні можна купити, або, наприклад, те, що у вас є під рукою, і почати це все робити. Наприклад, я дуже хочу на хілс, але тут в Швейцарії, ну, я не знайшла якихось класних шкіл, і я, якщо чесно, дуже сильно не шукала, тому що я знаю, що це в Берні точно немає, а якщо їхати кудись, то це витрачати часу дуже багато, і потім, ну, не хотілося б бути а потна уставший їхати на потязі додому. Тому я знайшла собі в Ютубі обучалки, і ось вже буду скоро вчитися вдома собі танцювати. Плюс це, якщо ви, знаєте, у вас є стид, що вас там хтось побачить або буде сміятися, якщо у вас не буде виходити, або якщо ви в групі не можете, наприклад, щось нове пробувати, тому що будете думати, ага, подумаю, що я якась не така. Ось вам, будь ласка, дома собі стали, пляшете або малюєте, або там ліпите щось, в'яжете, співаєте, або ще щось. Практики, які ви можете зробити для того, щоб ось цей внутрішній спокій відчути, відчути цей і зробити таким, знаєте, класним контакт зі своїм тілом, це медитації, дихання та саморефлексія. Це самі прості практики, які можуть бути. В медитації ви заземляєтеся, розслабляєтеся, ви відчуваєте своє тіло, як воно розслабляється. Потім, якщо ви задаєте себе питання внутрішньо, тобто про себе, де у мене є блоки, що у мене зараз болить, тіло вам покаже, тіло вам покаже, що і як у вас зараз. Про мислення також, оці думки, які у вас крутяться, ви і в медитації можете це спитати, що мене зараз турбує. І у вас отак от красним лампочка так буде мигати, що вас турбує. Або коли ви виписуєте, ви починаєте з одного речення, з двох, а потім це на два листа А чотири, розогнались і все. І це все допомагає вам вивільнити ось цю застоявшусь енергію, яка нікуди не зникає, а просто осідає в тілі, і потім блоки, болячки, психосоматика і так далі. Ваша голова сконцентрована на чомусь одному і ні на чому одночасно, тому ви не маєте нормальної концентрації, ви не можете довго займатися якимись справами.
Тому, коли ви переносите все з голови на папір, ви вивільняєте ось цю пам'ять, знаєте, як в айфоні, пам'ять заповнена, ви нічого не можете зробити. Ось ви видалили з голови на папір, і все, ця інформація нікуди не ділась. Мозок зафіксував, що вона є, але не тут, її більше не потрібно тримати, і все, у вас оцей скількись гігабайтів вивільнилося. І ось ці три практики – медитація, дихання та саморефлексія, вони реально дуже доступні і дуже легкі, тому що вам потрібно, типу, десять хвилин на медитацію просто в тиші сісти, дихати до п'яти хвилин цього ось так достатньо, але усвідомлено, естественно, дихати по, по техніці, і письмо, ну, п'ятнадцять, максимум двадцять хвилин, в залежності від того, що у вас яка проблема, або чи які думки, ситуації і так далі. Тому, коли у вас у житті якісь непонятки, якісь негативні ситуації на роботі, з партнером, в дружбі, в фінансах, ви не розумієте, чого ви самі хочете, ось це ці три практики, які вам дуже класно допоможуть повернутися до себе. Так, одного дня на оце все, щоб справити ваші скількись там років, да, від народження, не вийде. Потрібно робити комплексно. Тому робимо це комплексно. До речі, зараз в телеграм-каналі в моєму проходить челендж на тридцять днів, одна дія для ментального здоров'я. Ми вже зробили декілька днів, і я запрошую вас також доєднатися. Посилання буде під цим відео. Доєднуйтеся і будемо разом поправляти нашу менталку. І я дякую вам, що ви подивилися це відео, поставили лайк, підписалися. Залиште, будь ласка, в коментарях ваші питання, а можливо теми, які б ви хотіли, щоб я ще розібрала. І дякую вам ще раз за перегляд і побачимося з вами у наступному відео.